Як досягати бажаного, розказую за одну хвилину. Перше. Вам потрібно чітко визначити, чого ви хочете. Друге, вам це потрібно прописати на папері. Що ви хочете і яким воно має бути. Наприклад, я маю намір купити машину. Вона має бути такого-то року випуску, з такою-то комплектацією, з таким-то пробігом. Ви прописуєте максимально всі параметри і характеристики, які тільки можете. Третє. Ви скачуєте фото цієї машини і прям кожного дня на неї дивитеся або гортаєте, щоб воно постійно було вам перед очима. Четверте, ви робите десять присідань. Це для того, щоб заземлити енергію на виконання цього бажання. П'яте. Повишаєте різними методами свої вібрації. Можна прослуховувати музику з високою частотою вібрацій. А ще запрошую вас в регрес-терапію, допоможу вам позбутися внутрішніх блоків і програми ніщебродства, яку вам навішали в дитинстві.